Так, у вівторок у нас стартує марафон, і я збираю дві програми. Я вам хочу показати, які вони можуть бути. Дуже прості. Наприклад, на десять днів це банка коктейля, у нас кава лата, бере у нас дівчинка до марафону, і е, алоє класика. Тут шістдесят порцій, тут вистачить більше, ніж на місяць. Коктейля вистачить для схуднення саме на десять днів. І обов'язково шейкер зі смаколиками на пробу. І наш збалансований сніданок. Тут все-все-все описано, прописано про нього, хто його виробляє, як, чого, для чого. Коротше, дуже класна брошура. І ще можна взяти програму на місяць. Це е, іде три коктейля, два бананових крема та вечірній коктейль обов'язково. Ще йде у нас алоє манго, дівчинка захотіла, та е, класичний термочай. Е, дуже класно для енергії, виводить токсини, і такий він підтаплює жирочок, дуже класна штука. І обов'язково теж йде шейкер у подарунок зі смаколиками. І теж е, брошура. Це програма на місяць, тридцять сніданків і тридцять вечер. Ось такі дві програми, і тут буде класний результат, і тут буде класний результат. Можна почати з любої з них.